Подільського, в нього є е, об'єднання ПАТ «Гіпсовик», Постовий Володимир Ілліч. У нього є кремнієвий кар'єр. І він був на одній з конференцій в Польщі, де поляки використовують е, одну з останніх е, форм фільтрації води, і коли випускають воду в природні середовище, в став, в річку і так далі, вони називаються гарним таким словом аристократичним, як ошляхетнення води.
Мгм.
Тому ошляхетнення води відбувається завдяки оцим кремнієвим сполукам, які були. Він каже, якби була така програма, намолоти такого кремнію будь-якої фракції для Хмельницького, для Кам'янця, для будь-якого, це абсолютно затратно нуль.
Так, да.
Звичайно, це дорожче, поїхати в Європу, взяти дорогої хімії, з прив'язки до курсу до долара і так далі. Якщо це дешево, якісно, і якщо би вам, ви б пішли на такий пілотний проект в Україні, тому він пару раз пробував Київську держадміністрацію, К М Д А. Сказали, знаєш, пацан, твої затрати на наші товарообороти там не суттєво впливають. В Кам'янець-Подільському районі кар'єр, кремнію, помолов, склали, запхали в ті барабани і так далі. Давайте запустимо таке у Хмельницькому.
Я зрозумів. Е, Якщо можна, коротенько і по одному, по другому питанню. Е,